V two L або Vehicle to Load – це технологія, яка дозволяє використовувати батарею електромобіля для живлення електроприладів і навіть цілого будинку. Для живлення використовується спеціальний адаптер, його ще називають розрядник. Фактично, ваш електромобіль стає великим павербанком на колесах з двістодвадцятивольтовою розеткою. Це може бути надзвичайно корисно під час довготривалих відключень електроенергії на природі або навіть для зарядки іншого електромобіля. Функція V two L має дві ключові характеристики – це номінальна та пікова потужність. Номінальна – це постійна потужність, яку електромобіль може видавати безперервно, без ризику пошкодження системи. Зазвичай це три і п'ять — три і шість кіловат для більшості моделей. Пікова – це максимальна потужність, яку електромобіль може видавати короткочасно для запуску пристроїв з високим стартовим струмом, наприклад, таких як зварювальний апарат чи болгарка. Для живлення вашого будинку від електромобіля за допомогою V two L найпростіший і безпечний спосіб – це підключити подовжувач і завести його в будинок, і далі підключати до нього всі необхідні пристрої. Якщо навантаження буде більше, ніж показник номінального навантаження вашого електромобіля, спрацюють запобіжники і постачання струму припиниться. В такому випадку вам буде потрібно перезапустити процес по-новому, але вже з меншим навантаженням. Поговоримо про інші варіанти живлення. Відразу попереджаємо, це не є консультація чи рекомендація професійного електрика. Отож, існують більш просунуті варіанти. Електромобіль можна інтегрувати в систему домашнього електропостачання за схожим принципом, як при використанні сонячних панелей або домашніх акумуляторів. У цьому випадку електромобіль слугуватиме додатковим джерелом енергії для вашого будинку замість або в додаток до вашого домашнього акумулятора. Але таке рішення вимагає спеціального обладнання та професійного монтажу. Існує ще один спосіб, який ні в якому разі не потрібно використовувати, якщо ви не професійний електрик. Та й не впевнений, що професійний електрик таке комусь порекомендує, але знати про такий спосіб потрібно. Друзі, якщо ви ще не підписалися, зробіть це, допоможіть розвитку українськомовного електроконтенту. Ви надасте нам стимул для нових відео, а створюються вони дуже непросто. Тому про лайк та комент також, будь ласка, не забувайте. Отже, цей спосіб називається вилка-вилка. Це коли ви спочатку вимикаєте всі автомати в будинку, і тоді за допомогою такого девайса вмикаєте одну вилку в адаптер електромобіля, а іншу в розетку вашого будинку. В спільноті водії, які практикували такий спосіб, повідомляли, що забували вимикати автомати будинку і траплялося те, що називається зустрічним струмом. В найкращому випадку ви спалите вбудований в електромобіль інвертор. Що може бути в найгіршому варіанті, можете самі додумати і написати в коментарях. Тому ще раз повторюю, цю опцію ми розповіли тільки для ознайомлення, не варто ризикувати.
Давайте розглянемо популярні моделі електромобілів, які підтримують V два L. Hyundai Ioniq п'ять та шість, пікова потужність до три і шість кіловат, номінально до три і чотири, що дозволяє живити більшість побутових пристроїв. Kia E V шість та дев'ять, пікова потужність три і шість, номінально до три і п'ять, ем джі чотири, номінальна два і два, пікова до три і п'ять кіловат. Але учасники нашої спільноти власників ем джі в Телеграмі стверджують, що піково вдалося отримувати навіть більше, ніж три і п'ять кіловат. бі уай ді Tang підтримує пікове навантаження до шість і шість кіловат, номінально три і три. Це означає, що ви можете використовувати навіть зварювальний апарат. Наші редрайвери також можуть підтвердити, що від Танга спокійно працює і дрель, і обігрівач та стабільне живлення будинку годинами та навіть днями. Тема автономного живлення наразі дуже актуальна. Ми будемо вдячні, якщо ви поділитесь своїм досвідом в нашій спільноті, як ви використовуєте свій електромобіль або інші технології відновлювальної енергетики для живлення свого будинку. Далеко не у всіх електромобілів є функція V два L, особливо в більш старих моделях, але в сучасних версіях ми можемо спостерігати тренд, що всі виробники додають цю функцію в свої навіть базові версії. Але що цікаво, в одного із самих відомих брендів електромобілів Tesla такої можливості немає ні в старих, ні в нових версіях. Ви запитаєте, а чому? Моє припущення, що така стратегія компанії пов'язана з тим, що Tesla активно просуває свій продукт Powerwall – домашню акумуляторну систему для зберігання енергії. Додавання V два L в електромобілі могло б знизити попит на Powerwall, а воно нам треба. Але для шанувальників Tesla є і хороші новини. Tesla Cybertruck має підтримку V два L і навіть V два H. Про цю круту технологію, я думаю, ми поговоримо в окремих відео. Це означає, що власники цього пікапа вже можуть використовувати як джерело живлення для різних потреб. І, можливо, Tesla додасть таку опцію у свої інші моделі в майбутньому. Якщо ваш електромобіль не має функції V два L, є альтернативи, але вони не завжди безпечні та надійні. Це так звані зовнішні інвертори, їх ще називають інвертор-розрядник. Вони так само підключаються до роз'єму зарядки електромобіля та перетворюють постійний струм у змінний напругою двісті двадцять вольт. Але використання таких пристроїв може бути небезпечним для вашого авто. Наприклад, по деяких відгуках водіїв Volkswagen ай ді чотири та ай ді шість були зафіксовані випадки виходу з ладу компресорів кондиціонера при використанні таких інверторів. Ще один варіант – це двонаправлена зарядна станція. Ми не маємо в розпорядженні реальних відгуків про даний девайс, але скоріш за все працює він по такому самому принципу, що і зовнішні інвертори, і ризики, пов'язані з їх використанням, такі ж самі. Якщо ви маєте досвід використання зовнішніх інверторів або двонаправлених станцій, будемо дуже раді бачити ваші коментарі та дописи на сайті. Тому, якщо ваш електромобіль не підтримує V два L, рекомендуємо обережно ставитись до сторонніх рішень і опиратися на офіційні рішення від виробника.
Давайте змоделюємо реальну ситуацію, коли відсутнє центральне енергопостачання і вам потрібно включити живлення по V два L від вашого електромобіля для забезпечення будинку електроенергією протягом однієї доби, скажімо так, в режимі комфорт. Споживання приладів я буду рахувати приблизні середні значення, відштовхуючись, що вони сучасні та енергоефективні. Поїхали. Насос для прокачки води в системі отоплення приблизно сімдесят ват. Безперервно він буде працювати на добу нехай дванадцять годин. Множимо сімдесят на дванадцять та отримуємо приблизно нуль цілих вісім десятих кіловати. Газовий котел, споживання сто ват, робота тих самих дванадцять годин, отримуємо один і два кіловати. Холодильник біля двохсот ват, за добу він споживатиме не більше двох кіловат. Телевізор сто ват, і нехай ви його будете дивитися на протязі п'яти годин ввечері, це ще нуль цілих п'ять десятих кіловат. Світло, роутер та ноутбуки нехай ще один і один на добу. Електроплита один і два кіловати. Припустимо, що ми її використовуємо дві години на добу. Це буде два і чотири кіловати. Чайник. Година використання приблизно два кіловати. Ось що ми маємо. В сумі це приблизно десять кіловат. Давайте припустимо, що ви власник вже згаданого бі уай ді Tank, в якого сто восьми кіловатна батарея. Розряджати до нуля ви його, звісно, не захочете. Залишимо п'ятнадцять кіловат резерва. І припустимо, що десять відсотків батареї, тобто одинадцять кіловат, ми витратимо на роботу інвертора. Тобто це вже двадцять шість кіловат. Далі нехай п'ять кіловат закладемо на саморозряд та роботу якихось систем електромобіля. Ітого сто вісім мінус тридцять один маємо сімдесят сім кіловат для використання. І ділимо це на добове споживання десять кіловат. Виходить, що ви зможете забезпечити живлення будинку близько восьми днів. Звісно, всі ці цифри приблизні та умовні, але як вам такий бонус від вашого авто? Де ве ес так вміє? А якщо ви будете споживати електроенергію в режимі мінімум, то це можуть бути тижні чи навіть місяці. І навіть якщо у вас електромобіль з більш скромною батареєю, наприклад п'ятдесят кіловат, це все одно дуже багато. Він точно зможе живити будинок навіть не одну добу в разі відсутності електроенергії. Отже, V два L – це надзвичайно корисна технологія та дуже суттєва перевага електромобіля над автомобілями з двигуном внутрішнього згорання. Вона може допомогти вам в випадках відсутності центрального електропостачання, а також на природі чи в будь-яких інших місцях, де потрібен доступ до електроенергії. Однак варто бути обережним, особливо в випадку довготривалого споживання, контролювати рівень споживання та не перевищувати номінальну потужність, приглядати за температурою батареї електромобіля та не пробувати робити якихось суперметодик по живленню будинку, таких як от вилка-вилка. При відсутності вбудованої функції V два L ви можете використовувати зовнішні інвертори, але на свій страх і ризик. Такий спосіб може зашкодити вашому електромобілю. Тому перед тим, як щось купляти та підключати, спробуйте знайти якнайбільше реальної інформації та досвіду використання таких девайсів та не забудьте поділитися своїм досвідом в нашій спільноті redrive точка top.